Всем привет, hallo zusammen, ви на каналі Будь со мной, з вами Наташа, всіх вітаю щиро. Третій день у Dubrovnik ллє дощ. <laughs> Якось нам дуже тут тепло. Це не страшно, бо і при дощу можна багато що цікавого подивитись. І ми вже не пішли в старе місто, пішли в іншому напрямку. І тут є торгові центри. Зараз подивимося, що продають на базарі. І вийшли до такого, ну, порту, тут якісь кораблі, от там, бачите, на задньому фоні якісь катера, приватні яхти, історичні кораблі, туристичні кораблі. Все це цікаво, це для нас не кожен день перед нашим оком стає. Тому всіх запрошую знову на прогулянку по Dubrovnik, по іншій часті, не по старій, а вже більш такій жилій часті. Бо там на задньому плані є дуже гарний мост, по якому ми вже проїжджали, як я гадаю, я його знімала вже пару <laughs> днів назад. Будьте зі мною. Як скрізь у європейських містах тут є якісь карти, якась інформація. You are here. Там ми знаходимося, це порт Груж зветься. А отут у старому городі ми були вчора, позавчора. Зараз ми пройдемося тут по порту і подивимося, що тут є. Ми десь тут, от біля лікарні. Мар'яна. Яких тільки катерів тут немає. Багато різних круїзних невеличких катерів, можна об'їхати тут три острова. Інші також щось пропонують. Кармен, Зринський, Жринський. О, там гарно. Гарний такий парусник. Хараха.
Дуже така пульсуюча частина міста. Luka Dubrovnik, Port of Dubrovnik, das ist будівлі до цього порту. Паркінг. У Dubrovnik дуже-дуже дорогий паркінг. Година може коштувати 6 євро. Тому ми пішки все проходимо, залишили машину в підземельній парковці. В цій церкві я також бачу, що папа Іван де Пауль другий був в ній. Бельгійський круїзний кораблик Лебелле Ладриатік. Як вони оце на горі такі будинки будують, 5-6 етажів. Хто там живе? Як туди добратися? Я впевнена, в них дуже гарний вид з вікна, але ж доїхати до таких будинків треба добру дорогу, якої ще немає. Мы вышли к автобусной станции здесь. Тоже интересно иногда снять и посмотреть, как у других это все функционирует. Окошки. В окошках можно получить информацию. Это фликсбус, который едет иногда в Германию. Ми пройшли десь 800 метрів від порту і дійшли до цього мостика, по якому ми їхали в Dubrovnik, заїжджали сюди. Це дуже чудово стояти поруч і його знімати. Вот мы уже у самого подножья этого моста. Высота у него 80 метров. Не знаю, почему я начал восхищаться всякими строениями, но это все впечатляет. Слева под мостом все еще территория порта. Туда доставляют кораблям разное снабжение. Вот метру достава.
Вау. По этой дороге мы въезжали в город. Отака невеличка прогулянка вийшла у нас. Ми вийшли з нашого апартменту, прогулялися отут вздовж узбережжя, побачили цей міст і вернулися додому в наше житло. Дякую, що були зі мною. До слідуючих зустрічей. На все добре!